Прокурори у суді вимагають привести в стан готовності укриття у селищі Ратне. Ним опікується управління гуманітарної політики Ратнівської селищної ради. Через бездіяльність балансоутримувача та власника протирадіаційне укриття комунального закладу «Центр культури та дозвілля Ратнівської селищної ради» не готове до використання у якості споруди цивільного захисту. Зокрема, там є проблеми з каналізацією, санвузлами, водопостачанням, вентиляцією, а також з доступом для людей з інвалідністю. Є й неполадки з опаленням і системами зв'язку та оповіщення. Ковельська районна військова адміністрація неодноразово зобов'язувала балансоутримувача провести укриття до ладу. Втім, захисна споруда і досі не готова до експлуатації. Тож прокурори через суд домагатимуться, щоб укриття врешті-решт підготували як слід.